Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні 19 січня, чудовий сонячний день. І мені хочеться з вами сьогодні поспілкуватися з приводу самих яскравих рослинок, міні-рослинок, які ростуть у мене. Ну і перший представник – це живучка або горлянка повзуча. Подивіться, яка неймовірно яскрава рослина, не дивлячись на те, що вже був і сніг, і мороз. Ось яка вона цікава. Це в мене така горляночка триколор. Вона дуже цікава, така, в неї забарвлення зараз взимку більш яскраве, а влітку вона трохи пастельніші кольори має, але ця горлянка краще себе почуває саме в напівтіні. Тут вона проявляє усю свою красу. Дивіться, я тільки в минулому році пересадила її на цю діляночку потрошку, і вона потрошку розростається. Думаю так, що в наступному році її буде вже набагато більше, навіть навесні вже буде набагато більше. І я вам покажу, як вона цікаво квітує. Ну і ще одна красуня, теж горлянка Атрапурпуреа. Я її теж посадила тільки восени, місяці 3 назад, тому вона ще не розрослася, але подивіться, подивіться, яке неймовірне бурякове листя в неї, яка вона гарнюня, не дивлячись на те, знов-таки, що був вже мороз і сніг, і вона і під морозом, і під снігом була. Дивіться, яка вона красуня. Дуже гарна і приваблива рослина. Мені вона дуже подобається. Квітує вона свічками яскраво-яскраво синього, бускового, фіолетового кольору, в залежності від сорту. Ну і ще один красунчик, пенстемон наперстянковий. Подивіться, яка яскрава, яскрава рослина, неймовірно яскрава. Цупке, таке цупке, гарне листя. Зимує без проблем, розростається гарно. Куртинка просто починає нарощувати по колу такі ж кущики, як і сама. Ось один, а ось інший сорт. Бачите, це листя викручується, наче так, трошки закручується. Воно має зелене з таким малиновим відтінком колір. А оцей саме такий буряковий. Ось вони два поруч. Дивіться, які дві яскраві рослини.
Що значить наперстянковий? Він квітує такими свічками. Свічки обліплені маленькими такими дзвониками, схожими на наперстянку квіточками, форма. Такі рихлі, високі стрілки, десь по сантиметрів 50-60. Квітують зазвичай від білого до бускового кольору, іноді є сорти з яскраво-червоними квітами. Дуже цікава, багаторічна, така незвичайна рослина. І, скажімо так, я багато ж відео дивлюся, як я сподіваюся, усі садівники цікавляться різними рослинами. Мало хто її показує, але подивіться, от три рослинки поруч, як цікаво вони поєднані. Зелена армерія, оця зелена з буряковим, а ця чисто бурякова. Подивіться, які вони неймовірні. Це дуже-дуже яскравий акцент. Сподіваюся, що ви зацікавитесь цією рослиною також. Ну, а от мій улюбленець іберіс махровий. Як він мені подобається. Це дуже-дуже приваблива квітка, коли вона квітує. Неймовірно гарна. Виходять такі стрілочки заввишки 10-15 сантиметрів, а на них наче дрібненькі-дрібненькі трояндочки. Прямо обліплюють весь цей стовбур. Як заквітує, я вам обов'язково покажу. Це дуже неймовірна краса. Ну, така мініатюра, просто, просто дуже вишукана. І теж, бачите, вічно зелена, гарна рослинка з таким зубчастим листям. Невеличке опушення таке має листочки, але теж такі цупкі листочки. Гарно тримає сніг, мороз і залишається отакою красунею. Ну і який зимовий садок без красуні гейхери? Гейхери різнокольорової. Оця в мене дівчинка, я її, мабуть, навесні вже буду розсаджувати. Бачите, вже декілька точок росту є. Ось один кущик, ось другий кущик, а ось третій кущик. Ці гейхери мені подарувала сусідка. Сорта я не знаю. Дивіться, яке гарне яскраве листя. Сорта я не знаю, але в цьому році я вже замовила собі 10 сортів різних гейхер. Буду вас знайомити, коли отримаю їх. Ось іще одна красуня. Теж подарунок, не знаю сортів. Ну і ось начебто карамелька, якщо я не помиляюсь.
Вони всі молоденькі, мені були подаровані, і потрошку вони ростуть. А ось поруч з ними росте гейхерела. Це взагалі моя улюблениця. Це сорт, скажімо так, підсорт гейхери, але більш стійкий, більш такий масивний, він розростається легше, швидше, не вимерзає в порівнянні з гейхерою, бо гейхера піднімає свій стовбурець над землею. Що бачите, якщо ось подивитися, стовбурець оголюється, і вона може поступово вимерзати, або її треба ділити і пересаджувати. А ось гейхера по порівнянню з нею просто спартанець. Дивіться, яка горляночка поруч. Красунька. Так, ось оця гейхерела росте, як на дрожжах в мене, на дріжджах, вибачте. І мені дуже подобається, як вона квітує. Вона квітує дуже таким легким, блідорожевим маревом. Таким, ну просто неймовірним. Мені дуже подобається, як вона квітує. Хоча зовні начебто нічого такого, але листочки теж дуже гарні, такі стислі, такі гафровані. Цікава така рослинка. Ну, ось іще в мене гейхера. Дивіться, як вони грають на сонечку. Отакі рослинки яскраві на сонечку просто неймовірні. Ну і ще одна моя улюблениця, живучка, спартанка, це гвоздика. Гвоздика ось така, не знаю, як вона називається. В мене її декілька сортів. Але що я хочу про неї сказати? Ця тканина, ой, вибачте, ця рослина весь час протягом всього року має гарний, дуже гарний привабливий вигляд. По-перше, оці куртини сріблясто-стальні, сірі такі, вони дуже цікаві, вони ростуть, бачите, такою напівкулею прямо. Така гарна напівкулька. Вони дуже живучі, дуже стійкі, квітнуть різними барвами, різними квітами. Плюс вона навіть після відцвітання, коли ви обрізали квіти, вона ущільнюється і стає ще гарнішою, дуже гарно розростається, непримхлива, гарна рослина. Я таких рослинок вже куртинок поділила багато-багато. Вон дивіться, вже якісь первоцвіти лізуть. 19 січня, що це буде, я не знаю. І он в мене лізуть тюльпанчики чи що. Ну, подивимося, що це таке. Тому вважаю, що це дуже такий яскравий акцент, хоч він і не має такої якоїсь яскравої барви, але оці сталеві кольори і форма саме на півкулі, вона варта уваги. Ну, ось, до речі, ще одна гвоздика.
про які я розповідала вже. А ось поруч хебе. Подивіться об'єми гвоздики і хебе. І гвоздика ця має тільки рік життя, а хебе, як я казала, вже третій рік. Бачите, як швидко нарощує масу і гарно її тримає. Ну і от в мене поруч ще от. Бачите, колір однієї відрізняється від кольору іншої. Тим самим відрізняються квіти, якими вони квітують. А он, до речі, третя. І теж інакшого кольору. Подивіться, будь ласка. Вони теж дуже такі цікаві рослинки. Ну і ще один, <laughs> скажімо так, мій коханець. Новий коханець, який в мене з'явився випадково в минулому році. Оце все наросло за фактично місяці 4. Молочай миртолистий. Подивіться, який він, який він неймовірний, яка в нього масив, який в нього. Це просто такий, просто велетень такий. А який він приємний на дотик. Дуже гарна рослина. Я його <laughs> раніше не роздивлялася як рослину для себе. Мені дала сусідка, випадково він потрапив до мене з рослинками. Я його жбурляла скрізь по ділянці, жбурляла, а потім знайшла десь оцей зажбурлений <laughs> шматочок його. Такий невеличкий він був, ну, десь отакий от був. Отакий шматочок. І я його прикопала, вирішила посадити. Думаю, ну що він буде вже пропадати, хай росте. І оце посадила, і виріс такий красень. Я просто здивована його красою. Подивіться, який він неймовірний, який він фактурний, який він красивий. Він знов-таки пережив і мороз, і сонце, і що тут тільки, і дощі, що тут тільки не було. Він просто неймовірно гарний. Поруч я посадила шавлію. Мені здається, він так непогано виглядає поруч. Дуже гарна рослина. <laughs> Для мене це було відкриття і здивування. Тому вирішила вас познайомити з ним. Може, і вам сподобається такий красунчик, може, і для вас він буде відкриттям і такою гарною фактурною рослину взимку. Ну і ще одна з красунь, яка мені подобається, я все кажу, улюблені подобаються, улюблені подобаються. Ну, ви, мабуть, теж садите в себе на ділянках тільки те, що вам подобається. Ми ж кожен вибираємо для себе квіти, рослини.
Те, що нам хочеться бачити, спостерігати, милуватися. Тому оця красуня очіток Ангела. Я дуже люблю очітки, в мене їх досить багато. Але що я помітила, що багато сортів очітків на зиму випадають і з ними трапляються, зараз покажу, отакі негаразди, скажімо так. Вони дуже гарні навесні. Це очіток, не пам'ятаю який. Бачите, оголюються оці гілки, і він має зовсім непривабливий вигляд. Він наче на зиму скидає листя. Навесні все це заросте, все це буде добре, але от на зиму вони випадають. А саме оцей очіток Ангела, він, звичайно, теж трохи лисіє, але не так активно, як всі інші очітки, і все ж таки тримає свою масу, тримає свою структуру. Подивіться, який він гарний, а які неймовірні у нього кольори протягом сезону. Він то яскраво-лаймовий, то яскраво-жовтий, восени яскраво-помаранчевий. Ну, просто неймовірний очіток. Подивіться. І для мене саме головне, подивіться, яка краса. І для мене саме головне, що він не випадає, не пропадає на зиму, немає оцієї голої такої непривабливої ділянки. Тому теж рекомендую, як вже перевірену гарну рослинку. Ну, до речі, ось іще один очіток, який на зиму не випав. Ось яке щільне-щільне покриття він має. Теж став більш таким яскраво-рожевим. А навесні, коли починає рости, він такий яскраво-яскраво світло-зелений, такий навіть трошки з лаймовим відтінком. Але в нього все ж таки є сизуватий наліт. Бачите? Ну, він теж так доволі гарно виглядає, бо я ж кажу, не всі очітки витримують, скажімо так, тримають свою красу протягом всього року. Деякі все ж таки випадають на зиму, але вони все одно неймовірно красиві. Ну і ще одна красуня – це арабіс. Арабіс, отакий ґрунтопокривний, він такий, як щітка пластикова, така щільна-щільна щітка.
Дивіться, який він взимку стає теж з буряковим таким відтінком гарним. Яскраве таке блискуче листя в нього, міцне. І що мені в ньому подобається, бо знов-таки деякі рослини ґрунтопокривні, ось він, вони трошки, як би сказати, рихлішають на зиму. А оцей ні. Він дуже гарний, щільний такий коврічок. І коли він квітує, випускає на тоненьких-тоненьких довгих квітоносах маленькі білі квіточки. І вони, коли колишуться на вітру, дуже-дуже така цікава, тендітна картина. Хоча насправді рослина дуже така міцна, цупка, стійка, гарна рослина, як прикритий ґрунт, вона не потребує багато уваги, багато поливу. Ну і трохи не забула ще за одного красунчика. Сподіваюсь, ви його впізнали. Це бадан. Бадан дуже цікава рослина з таким міцним шкірястим листям. Бачите, яке воно взимку стає яскраве. А навесні яскраво-яскраво зелене, і квітує він такими міцними стрілками з рожевими квітами. Ну і на завершення я хотіла вас познайомити з своєю зовсім крихіткою. Подивіться, ось моя рука поруч. Подивіться, яка це крихітка. Називається вона Левізія. Але подивіться, в неї вже є бутончики навіть на квітування. Вона просто, ну я не знаю, квіточка для дюймовочки, мабуть. Ну така неймовірна рослинка. Дуже-дуже мініатюрна, дуже гарна. Зимує, зберігає листя, квітує дуже довго. Коли зацвіте, ось у мене дві такі рослинки, ось друга. Коли зацвіте, я обов'язково вас познайомлю з цією рослинкою. Ну і на цьому я завершую. <laughs> Знов таки, все мені дуже подобається. Сподіваюся, і вам щось з цього відео теж сподобається. До нових зустрічей і далі буде!